Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку InScience, і сьогодні ми будемо проводити вебінар на тему з нашої нової рубрики «Супергерої та наука». І цей вебінар буде про людину-мураху менший за атом. І нашим лектором сьогодні буде Олег Фея. Нагадаю вам структуру нашого вебінару. Спочатку у нас буде лекція від Олега, вона триватиме орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Потім після цього ми запропонуємо вам кілька англійських слів для того, щоб ви, можливо, краще орієнтувалися в різних англійських словах і знали, як щось загуглити, що вас зацікавило, або, можливо, дати якесь цікаве завдання штучному інтелекту. Потім ми з вами пограємо в Kahoot, і далі у нас буде найулюбленіша моя частина – це ваші питання та наші відповіді. На Ютубі ви зможете в записі побачити перші дві а, наші частини – це лекцію та рубрику з англійськими словами, а пограти в Kahoot та а, поспілкуватися з лекторами та лекторками ви можете безпосередньо на трансляції. Але ми завжди раді, коли ви пишете на Ютубі свої питання в коментарях, і завжди просимо наших науковців і науковиць відповідати на них. Отже, зараз я хочу вам представити Олега, Олега Фею, який вже проводив для вас вебінари з рубрики «Супергерої та наука». Олег – фізик, співробітник Київського академічного університету. Він досліджує теоретичне матеріалознавство і зараз хочу передати слово Олегу. Привіт!
Привіт, дякую, що ти мене представила, і всіх вітаю. Дуже радий бачити тих, кого вже бачив на моїх попередніх лекціях, і радий бачити тих, хто прийшов вперше. Я сподіваюся, що вам всім буде дуже, дуже цікаво. Я буду сьогодні розказувати лекцію про людину-мураху. У нас вже були, були, якщо ви пам'ятаєте, ви можете подивитись, були Галк, був... Хто там ще був? Був Флеш. От, і тепер у нас буде Людина-мураха. То це хто він взагалі за сюжетом? То це е, е, був такий дрібний злодій Скотт Ленґ, який е, познайомився із... Ну, йому в руки потрапив е, костюм, який розробив квантовий фізик, е, і цей костюм, він був здатний е, самого Скотта або, е, збільш, е, ну, або збільшувати його розмір, або зменшувати розмір. От, е, і е, от ви бачите на, на одному із малюнків, е, ну, там, це, це скріншот із фільму, він летить на мурасі, тобто тут такий теж шок-контент, що мурахи літають. Е, і е, через це, власне, через цей костюм у нього було дуже, дуже багато різних е, пригод. Е, я в минулих лекціях, коли розказував про супергероїв, я казав про е, різні можливі е, про можливі коріння цих історій, які, які були. Тобто, і е, е, от я думав про те, звідки могла взагалі піти, ну, піти така історія про хлопця, який то збільшується, то зменшується. Е, є взагалі доволі багато казок, проте я думаю, що можна пошукати щось не казку, а саме таку велику літературну форму, так, такий е, роман. Тобто це, е, цю книгу написав Джонатан Свіфт. Я думаю, ви, ви можете написати в чаті, чи знаєте ви, як, про яку книгу я сам, саме кажу, тому що вона була багато разів екранізована, були і мультики, от, і е, все таке. Е, і е, давайте я почекаю пару, пару хвилин.
Отже, в чаті ми вже бачимо відповіді, що хтось пише, що знає, хтось пише, що ні, поки що ні більше. Ем, пишуть, що так, ні, тому, мені здається, тобі зараз треба привідкрити. А,
Це може бути трошки важкувато. Ну, я, в принципі, читав цю кни-, цю книгу, хоча її доволі важко читати. Значно приємніше дивитися фільми. Я і фільм дивився в дитинстві, і мультик. Це «Пригоди Гуллівера» або «Мандри Гуллівера». От, ну, я сподіваюся, що тепер стало трошки зрозуміліше. От, ну, власне, Гуллівер це був такий, е, він спочатку був лікарем, потім він став капітаном е, корабля, і це був такий цикл із кількох книг. І в першій книзі він потрапляє в страну ліліпутів, ліліпутів, ліліпутів. Власне, слово ліліпут, воно, ну, яке там, ну, використовується в нашому повсякденному лексиконі, воно пішло із цього слова, яке придумав Джонатан Свіфт. Е, воно там обозначає такого дуже-дуже маленького, дуже маленьку людину. І от на малюнку зображений цей самий Гуллівер, якого зв'язав ліліпут, і вони там з ним ведуть перемовини, бо вони бояться, що він зробить, якщо він там стане такий великий. От, і потім він в іншій мандрівці потрапив в країну велетнів, от, і він був дуже маленький в цій країні. От, тобто, ну, насправді, е, зріст самого е, Гуллівера, він лишався таким, і, ну, ну, він не змінювався, проте змінювалося те, що він бачив довкола. То він бачив дуже маленьких людей, і, власне, у них все було маленькі, міста маленькі, тварини були маленькі, або він бачив все дуже таке велике, велетенське, і він сам був таким от ліліпутом в цій країні, в цій країні велетнів. Ну, от мені здається, що ця, ну, тобто, ну, ця книга, вона надзвичайно вплинула на світову культуру. Я думаю, що, ну, коріння може вести, от, ну, в тому числі і до, е, до Гуллівера. А тепер, власне, про сам, е, про сам фільм. Тобто в фільмі було е, багато різних таких смішних моментів, ну, для, там, для мене як фізика. І одне з цих моментів – це те, що вони дуже часто використовують слово квантовий. От давайте ми послухаємо невеличку нарізку, яку я робив.
Квантовий вимір. І коли він проник у квантовий вимір,
Один квантовий вимір, раз.
Квантова енергія.
Квантова енергія.
Забудь нанотехнології і штучний інтелект. Забудь криптовалюти. Квантова енергія – ось майбутнє. Нова золота лихоманка.
Серйозно?
Серйозно?
Також схоже, що було фазування.
Фазування?
Квантове фазування, коли в об'єкта змінюється стан матерії.
Квантова фазування три рази.
А, так, я саме так і думав.
Радіація з лабораторії. Твоя модель квантового спектрометра засіче її?
Чотири рази.
Так, можливо.
Неймовірно. Ти поєднаний із Дженет. Це квантовий зв'язок між квантовими молекулами Аарона Познера усередині мозку.
Ага, стопудняк. Одного не розумію, чому у вас усе квантове?
Ну, от ви бачите, да, що вони використовують, я посміювався з цього, вони використовують слово квантовий е, абсолютно в, просто в купі е, епізодів, і це я просто те, що нарізав.
І коли він...
Насправді, в цих фільмах, там є три фільми про людину-мураху, потім ще Месников з'являється, дуже часто це слово з'являється, і, е, ну, взагалі <laughs> його сують там, де е, сценаристи не можуть щось пояснити. Тобто є щось незрозуміле, вони сують слово квантовий. І, ну, так, так роблять в багатьох фільмах, насправді. Це може бути не слово квантове, якесь інше таке слово, яке звучить якось дуже модно і науково. Може бути щось нейро, наприклад, там нейро щось. От, ну, взагалі, квантова фізика – це область науки, яка вивчає дуже-дуже маленькі об'єкти. Атоми вивчає, от якісь взаємодії між цими атомами, електрони і так далі. Тобто вона, тобто тут немає нічого такого прям суперфантастичного, це просто, ну, позначає, що у нас є, е, ну, щось стосується дуже-дуже маленького. Ну, власне, як от людина, людина-мураха. От, ну, про всяк випадок скажу, що всього, про що казали, там, чи майже всього, про що казали е, герої в цій нарізці, <laughs> його не існує. Тобто, ну, е, якось це, можливо, так і можна назвати, але це, це дуже е, науково некоректно. А тепер інший епізод цього фільму вже стосується саме зміни розмірів. От персонаж змінює будинок. А тепер дивіться, що цікаво. Він його бере і везе як валізку. Оце дуже важливий момент. Е,
Не варто тут гуляти.
важливий момент в тому, що е, має виконуватись закон збереження маси. Е, наша будівля, вона важить дуже вели-, дуже багато. Е, це можуть бути там якісь там сотні тисяч тонн, тобто от будівля, вона е, має велетенську масу, там мільйони кілограмів. І коли е, герой її зменшив, то ця маса, вона не, не буде нікуди діватись. Це, це закон, це фундаментальний закон природи, що маса не, не дівається нікуди. Тому оцей от маленький будиночок, він повинен мати таку ж саму масу, як важить і великий будинок. І тоді е, ну, там, герой не міг би так його, ну, просто взяти як валізку і повести, тому що, ну, було очевидно, що е, цей будинок стає дуже простим. Тобто це закон природи, який наш герой порушує. Ну, от ще ілюстрація, оце також там із фільму скріншоти, от він летить на мурасі, і він стоїть велетенський, там він потім в цій сцені е, бере оцей е, баркас і його там якось там розкачує. Тобто, ну, нібито він дуже великий, дуже сильний, дуже потужний. Насправді, маса нашої людини-мурахи, вона однакова, як в його звичайному стані, як в його стані зменшеному, от як він летить на мурасі, і як він стоїть от біля цього корабля. Тобто це, е, ну, з цим нічого не можна зробити, тому, тому що це, е, ну, це такий, такий закон природи. І насправді, ну, звичайно, мураха не могла б його нести, хоча там і кажуть, що мурахи вони там, е, там можуть якісь великі маси піднімати, там більше за свою вагу, проте все ж таки це там якісь міліграми, а не там, чи може якісь там долі граму, проте не там умовна людина, яка важить десь там сімдесят-вісімдесят кілограмів. Тобто його маса десь там сімдесят-вісімдесят кілограмів і на лівій картинці, де він летить на мурасі, і на правій картинці, де він стоїть такий велетенський, потужний біля цього корабля. А тепер давайте подумаємо, а що от, ну, давайте подумаємо, а що було б, якби він не порушував цей закон? От умовно, нехай е, наша людина-мураха зменшилась, проте вона має ту ж саму масу. Не так, як в фільмі. В фільмі показано, от бачите, нібито він зменшив масу. От не зрозуміло, куди вона дівалась, а давайте подумаємо, нібито вона маса лишилась. Що б тоді було? Тобто ми робимо деяке припущення, що б було б, якби маса лишилась. І зараз подивимось з точки зору фізики. Е, тут треба ввести таке поняття, як густина. Е, от уявімо собі, у нас є е, якийсь от кубік, е, і цей кубік, е, в нього, його сторона один сантиметр. Якщо ми такий кубік е, наповнимо водою, то е, він буде важити один грам. Е, якщо ми візьмемо точно такий самий кубік, проте залізний, як ви думаєте, скільки він буде важити? Які у вас є ідеї? Якщо ми візьмемо такий самий маленький кубік, один сантиметр, його сторона один сантиметр. Я навіть зліпив кубік, от такий от. Е, я зараз з ним проведу невеличкий дослід. Він, він правда, не, не дуже красивий, от, но е, який, який вже є.
Так, починають з'являтися варіанти у нас в чаті.
Е, хтось, так, хтось каже так само, каже один.
Грам, чотири і два, так само, один і два, сорок грам, важче буде, один кілограм або так само, важчий. Тобто варіантів
Він буде точно важчий.
багато, переважно важче або так само.
Він, то, він точно буде важчий, тобто такий самий кубик, проте, проте залізний, він буде важити вісім грамів. Він буде важити вісім разів більше, тому що е, густина заліза, вона буде вісім разів більше. Ну, густина – це означає, скільки маси приходиться на один той самий об'єм. Тобто густина е, кубіка е, води, ну, густина води – це буде один грам на кубічний сантиметр. Чому називають кубічний сантиметр? Тому що це кубік, е, його сторона один сантиметр.
Е, якщо ми говоримо про залізо, то його густина буде вісім грам на е, кубічний сантиметр. От. А тепер, е, ну от я хотів ще продемонструвати, от я зробив щось, щось схоже на кубик. Давайте е, е, подумаємо от, і от про що. Тобто, е, якщо людина-мураха, е, чи там якийсь об'єкт, який вони збільшують чи зменшують, умовно зменшується, то от я візьму із, ну от у цього кубика є якась маса. От він такий є. А тепер я візьму і його зіжмякаю. Він стане меншим. От я щось з ним зробив, і він стане сильно-сильно, ну, не те, що прям супер сильно менше, як тут пластилін зробив, ну, принаймні, видно, що він зменшився. Хоча, ну, я сподіваюся, що принаймні це видно, що, що він зменшився. От, от маса такого маленького кубіка з пластиліна, вона буде точно така ж сама, як була маса от великого кубіка. Тобто маса нікуди не зникає. А тепер, власне, щодо зміни розмірів. Тобто ми поговорили про масу, маса не змінюється, а, а змінюються розміри. От як вони будуть змінюватись? От уявімо, уявімо собі, що у нас є е, квадратик, і ми кожну сторону цього квадратика зменшили в два рази. Оцю сторону, оцю сторону, цю сторону, то ми ж зменшили все в два рази. І ми будемо ніби е, кожного разу е, відкидати, викидати половину цього квадратика. От що ми зробимо? От я раз викинув його половину, і я два викинув його половину. У нас залишився квадратик, от менший. Е, в скільки разів він менший? Це теж можете відповісти. Скільки, е, в скільки разів цей квадратик буде менше, ніж оригінальний квадратик?
Ем, так, мені в повідомлення вже приходить в чотири рази, в три, у чотири, два, в чотири, чотири, три, два, два, вісім, три, два,
Е, я бачу, що більшість, більшість це чотири, це правильно.
три, чотири.
Він буде в чотири рази менше. Що означає чотири рази? Це означає, що в оцей квадрат великий поміщається чотири отаких от квадратика маленьких. От, тобто ми зменшили його розмір в чотири рази цього квадрата. А ми зменшили розмір його... Е, з чого ми починали? Ми починали з того, що ми сторону зменшили два рази, кожну сторону. Тобто кожна сторона, вона, от вона, умовно, вона була така, сторона раз, і потім я половину від неї від, е, забрав, вона стала, зменшилась два рази. А тепер трошки ускладнимо нашу історію. У нас буде кубік. У нас був квадрат, тепер у нас буде куб. І ми зробимо те ж саме. Тобто ми кожну його сторону зменшимо вдвічі. Ви можете зразу кидати якісь свої ідеї, у скільки разів зменшиться.
Так, вже отримала у вісім, два, шість, вісім, шість, ще раз вісім, вісім.
Молодці, дуже багато правильних відповідей.
Дуже багато вісім, так.
Да, це, це і є правильна відповідь. От ми беремо, ми викидаємо половинку цього кубіка, раз викинув половину, потім я раз викидаю половину від того, що лишилось, ще. І тепер мені третій раз треба е, викинути ще половинку. От, і у нас лишиться такий маленький кубік, і він буде десь вісім разів менший. Тобто, е, я до чого веду? Якщо ми зменшимо висоту як там кубіка в два рази, його об'єм зменшиться у вісім разів. І в стільки ж разів у нас збільшиться щільність, стільки ж разів збільшиться густина, тому що маса така сама була. Маса, от якщо ми там, я не знаю, взяти той же, той же пластилін, його маса була такою ж сама, просто я зменшив його от у вісім разів, і е, ця маса тепер приходиться на значно менший, на значно менший е, об'єм. А, і повертаємось до людини-мурахи. Ми взяли от людину-мураху і зменшили його висоту в два рази. Ну, тобто він взяв і зменшився за допомогою свого костюма. Скільки разів він зменшиться? Він зменшить, ну, його об'єм зменшиться. Він, він зменшиться у вісім разів. Так само, як і кубік. От він повний, а от він зменшився у вісім разів. А це висота, от я, я перевіряв, тобто, що е, висота оцієї людини-мурахи, вона рівно два рази менша, ніж цієї, а об'єм вісім разів менший. Те, що об'єм вісім разів менше, означає, що густина людини-мурахи буде вісім разів більша. Тобто, якщо у людини, е, е, ну, як ми взагалі це зменшення об'єму рахуємо? То ми зменшили у два рази, потім зменшили ще раз у два рази і зменшили ще раз у два рази. Тобто це буде вісім разів. Ну, я тільки що показував це на прикладі кубіка. І стільки ж разів зменшилося об'єм людини-мурахи, і стільки ж разів виросла його густина. Тобто, якщо густина людини – це приблизно як у води, тобто це десь один грам на кубічний сантиметр, то густина такої от маленької людини-мурахи буде вісім грамів на кубічний сантиметр. Це десь густина заліза. Тобто це от, ну, якщо у нас там є інший персонаж, залізна людина, от, це густина заліза. А він зменшиться всього ж в два рази. Бачите, тут вже у нас е, виходить щось дуже дивне з точки зору фізики. Тобто густина стає надзвичайно високою. А, а це не, ну, не ліміт його можливостей. От давайте подивимось тепер далі. От у нас є е, звичайна людина-мураха, його е, густина один грам на кубічний сантиметр, як у будь-якої людини. Плю, ну, приблизно так, така густина у будь-якої людини. А тепер я взяв і зменшив його висоту в два рази. Його об'єм зменшився в вісім разів, і вісім разів виросла його е, густина. А тепер, а якщо висота людини-мурахи зменшиться в чотири рази, скільки разів виросте густина? Давайте ще таки трохи більш складна задача. От у цієї оригінальної людини-мураха ми її зменшимо не в два рази, а в чотири рази. Як думаєте, скільки буде зменшення?
Зменшення об'єму.
Так, мені вже прийшло а, у шістдесят чотири рази, шістнадцять, шістнадцять, тридцять два грама на сантиметр, шістдесят чотири, чотири.
Ну, молодці, насправді, ну, я почув кілька правильних відповідей.
І е, е, відповідь, щось це все заважко.
І все заважко.
Так.
шістдесят чотири грами буде. Тобто, тому що якщо ми зменшили його зріст в чотири рази, от, то е, в нього всі параметри його людини-мурахи, вони зменшились всі в чотири рази. От, і у нас буде чотири на чотири на чотири, шістдесят чотири рази зменшився. І його густина стане шістдесят чотири грами на кубічний сантиметр. А ця густина, вона вже нереальна. Тобто у нас а, є такі найщільніші метали на світі, це осмій та іридій. І в них приблизно двадцять два грами на кубічний сантиметр густина. Тобто у нас виходить, що якщо людина-мураха зменшилась всього лише чотири рази, ну от умовно, от якщо у нас є отакий от, е, ну, шматочок пластиліна, от він, да, я зменшив і в чотири рази цю, цю штуку. Тобто у мене е, от десь така буде. Тобто, от, тобто от таких кусочків їх чотири, чотири, чотири рази е, в оригінальний шматок пластиліна поміститься. Тобто його висота зменшилась всього, всього лише чотири рази, а його щільність вже стала нереальною. Тобто не, не може бути такого. Тобто у нас, е, навіть якщо ми кажемо, що нехай маса, з чого ми починаємо, нехай маса зберігається, то все одно ми прийдемо до того, що не можна отак просто взяти і зменшитися. Це все одно буде протирічити фізиці. Проте людина-мураха зменшиться ще менше. Е, вона зменшиться до розмірів менше, ніж атоми. От я також, давайте подивимось епізод.
Але та енергія з твоїх рук. Як ти зробила це?
Е, герої е, зменшились менш, ніж атоми, і перемістилися в той самий квантовий світ, з якого ми починали.
Я думав, мені кінець.
Тобто, якщо е, це ми, це ми рахували з Оленою окремо, те що якщо е, людина-мураха стане меншою за десь приблизно розміром за атомне ядро, от він зменшився десь до от, от атом є, от його ядро, от він зменшився десь до розміру атомного ядра, те, що показували в фільмі, то густина людини-мурахи стане приблизно як у чорної діри. Тобто наш людина-мураха, він перетвориться на чорну діру. От, ну, це вже, ну, ми бачили в фільмі, що він не перетворився на, на чорну діру, тобто ще одним там знехтували фізичним законом, от збереження маси. От е, е, в реальності з ним би таке сталося. Якби він, ну, якби хтось зміг би зменшитись до такого розміру, то він став би як чорна діра.
А тепер <laughs> завершую лекцію словами героя із е, квантового фізика із фільму.
Спостерігаю, що у багатьох слухачів уже оченятка злипаються. Тож, давайте закінчимо лекцію трохи раніше. Добре, на сьогодні все. Дякую, пані та панове, ви вільні.
Ну, насправді, не зовсім ще вільно, <laughs> у нас ще є домашнє завдання. Е, домашнє завдання таке. Уявіть собі, що у вашого персонажа є е, костюм, як у людини-мурахи. І він або вона зменшились до розмірів бактерії. Що тоді е, буде він або вона бачити? Що вас, що ваш персонаж спостерігатиме в такому мікросвіті довкола себе? І е, ще під кінець е, така от рубрика з е, вчиття, ну, будемо вчити англійську мову. Деякі слова е, із лекції. От як буде англійською мураха?
Ant.
Це буде an ant, це мураха. Е, комаха, тому що мураха – це комаха.
Insect.
Insect – це комаха. Е, size, розмір. От наш герой постійно змінював свій розмір, свій size.
Size.
Е, і об'єм, про який ми говорили.
Volume.
Це об'єм. І зменшуватись – це shrink.
Shrink.
От тепер я е, передаю е, е, Поліні слово. Дякую вам дуже, що ви послухали.
Дякую, Олегу, за таку цікаву лекцію. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть в коментарях, будь ласка, на Ютубі, які, можливо, у вас були питання або складні моменти, обов'язково на це відповімо. І дякую всім за увагу. Хочу трошки розповісти про наші наступні вебінари, що будуть вже цього тижня. шістнадцятого серпня у цю середу фізикиня Дар'я Заремба розповість вам, що знаходиться на краю веселки та як утворюються міражі, а також про інші незвичні оптичні явища. А у цю п'ятницю, вісімнадцятого серпня, біологиня Марія Павловська проведе вебінар «Магія біолюмінесценції. Що спільного у кальмарах, грибів та світлячків». Тож чекаємо на вас на наших вебінарах, на трансляціях, і також ви можете завжди передивитися їх в записі на YouTube на наступний день. Якщо вам подобається те, що ми робимо, подобається вебінар, то ми будемо раді вашій підтримці нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Там, це для наших дорослих слухачів і слухачок, ви можете підтримати нас, перейшовши за цими ку ар-кодами або за лінками, які ми лишаємо в описі відео на YouTube. Тож, дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Па-па!